Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги патронташ на руку. Це тактичний тримач для набоїв, призначений для кріплення на руки. Він дозволяє надійно та зручно переносити 8 патронів калібру 12 або 20 мм. Даний аксесуар забезпечує швидкий доступ до патронів та дозволяє зберегти їх у надійному положенні. Виготовлений з міцного матеріалу, тому надійно фіксує патрони на руках під час полювання чи тактичних операцій. Завдяки своїй функціональності та зручності використання цей патронтаж для рук стане незамінним аксесуаром для мисливців. Пропонуємо до вашої уваги підсумок для пістолетних магазинів. Це тактичний аксесуар, призначений для зберігання двох магазинів. Він оснащений спеціальною системою кріплення, яка дозволяє легко та безпечно закріпити його на ремені чи сумці. Підсумок має додаткове відділення для кріплення ліхтарика, що робить його універсальним рішенням для носіння не лише магазинів, а й інших корисних аксесуарів. Даний підсумок – це відмінний вибір для мисливців та любителів стрільби. Пропонуємо до вашої уваги ремінь для зброї. Даний ремінь має дві точки кріплення. Він забезпечує зручність та комфорт при носінні рушниці на полюванні або в інших тактичних ситуаціях. Ремінь оснащений карабінами для швидкого та надійного кріплення до зброї. Він має м'яку підкладку, що забезпечує додатковий комфорт під час носіння. Регульований ремінь дозволяє налаштувати його довжину та підігнати під свої уподобання. Це незамінний аксесуар для мисливців та любителів стрільби. Пропонуємо до вашої уваги бінокль SV Boni. Це чудовий бінокль, призначений для любителів природи та мандрівників. Він доступний у двох варіантах: зі збільшенням у 10 разів та діаметром об'єктива 42 мм, а також зі збільшенням у 8 разів та діаметром об'єктива 32 мм. З його допомогою ви зможете насолодитися яскравими та чіткими зображеннями у високій роздільній здатності. Дані біноклі мають потужну оптику, яка дозволяє вам легко розглянути деталі та спостерігати за тваринним світом або пейзажами.
Пропонуємо до вашої уваги бінокль з потужною оптикою. Це високоякісний бінокль з покращеною оптикою, що має потужне збільшення. Компактний дизайн робить його ідеальним вибором для полювання, активного відпочинку на природі та подорожей. Він забезпечує чітке та яскраве зображення завдяки застосуванню високоякісної оптики BAK 4 та багатошарового покриття FMC. Дані біноклі відрізняються високою деталізацією, що дозволяє розглянути найдрібніші деталі на великій відстані.